Вітаю, друзі! Думаю, всі вже втомилися від негативних новин і подій, від того, що все погано навколо, хочеться чогось позитивного і обнадійливого. І ось нарешті в інформаційному просторі з'явилася така подія, яка обнадіює. І цією обнадійливою подією, звичайно ж, виявилася не телефонна розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Подією, яка обнадіює, виявилося інтерв'ю українського військовослужбовця на псевдо Мадяр невідомому інтерв'юеру, або, скажімо так, голосу за кадром, тому що людини, яка бере інтерв'ю, її не видно, а тільки чути голос. Тому з ким розмовляв Мадяр, я сказати не можу. Для тих, хто не знає, хто такий Мадяр, коротенька інформаційна довідка. Справжнє ім'я Мадяра Бровді Роберт Йосипович, родом із Закарпаття, з Ужгорода. Я так розумію, останніми роками він проживав у Києві. Бізнесмен, підприємець, зернотрейдер. З перших днів війни пішов захищати Україну. Десь на Херсонському напрямку зрозумів необхідність розвитку безпілотних систем, став фактично таким піонером в цьому питанні. Стартанув від командира взвода, потім рота, полк і дійшов ось уже до командира бригади. В його підпорядкуванні знаходиться, я так думаю, близько чотирьох-п'яти тисяч людей, хоча ця інформація якби є, ну, секретною, прихованою. Мадяр не розповсюджується. Так ось перейду тепер до інтерв'ю і чому воно є обнадійливим. Мадяр – це, напевно, зараз єдиний чи не єдиний військовослужбовець, який говорить про перемогу, тобто в його словнику, в його лексиці зберігається такий термін, як перемога, і виявляється, формула перемоги дуже проста. А, я вже своїми словами скажу, Збройним силам України потрібен ще один Мадяр і ще одна така бригада, яка володіє оцими, управляє оцими безпілотними системами. Формула перемоги в цифрах. Бригади, які займаються мавіками, дронами, бомберами, повинні вбивати і калічити більше тридцяти тисяч росіян, більше тридцяти тисяч ворогів. Зараз Безпілотними системами ліквідовується приблизно двадцять тисяч росіян. А потрібно тридцять тисяч і трошки більше. Підрозділ Мадяра в день ліквідує сорок п'ять п'ятдесят ворогів. А задача стоїть знищувати щодня роту сто - сто двадцять. Також є показники по техніці, по бронетехніці, але головним активом нашого ворога, зі слів Мадяра, є, звичайно, піхота, є жива сила. Тому що техніка може бути, але якщо немає живої сили, немає піхоти, немає артилерістів чи інших якихось там спеціалістів, то, звичайно, не буде кому управляти. Що ще позитивного сказав Мадяр? дев'яносто п'ять відсотків особового складу його бригади – це добровольці. Це важливо розуміти. Тут хочеться, звичайно, передати привіт усім апологетам професійної армії. Мадяр чітко показав, що є різниця між добровольцями і військовими професіоналами. Добровольці – це ідейні бійці, а професійні військові в українській армії – це кар'єрні військові, і вони більше дбають про кар'єру. Якась потреба, звичайно, є в професійних військових, в кар'єристах, тому що треба вести якусь там документацію, щось там постачати і так далі, але в основному а головну бойову, бойову міць складають добровольці, ідейні бійці, не професійні бійці. Оце важливо, що сказав Мадяр. Для того, щоб правильно нас зорієнтувати взагалі в ситуації військовій. Так ось тепер хочу провести паралелі між <coughs> цими всіма телефонними розмовами. Мадяр публічно говорить речі, про які, я думаю, не треба було б говорити. А чому він їх говорить? Тому що немає доступу, очевидно, до вищого політичного керівництва. І Володимиру Зеленському треба було б давно поговорити з Мадяром і не витрачати час на розмови з Макроном і тим більше з Трампом. Нарешті потрібно поговорити з тими людьми, від кого залежить перемога. Що говорить Мадяр? Якщо вбивати, тобто ліквідовувати і калічити тридцять тисяч росіян на місяць, то буквально за місяць, два-три фронт стабілізується, зупиняється. Далі відбувається рух фронту до кордонів України.
І фактично відбувається зупинка гарячої стадії війни, і війна переходить повністю під контроль Збройних сил України. Тому що росіянам не буде ким воювати. А співвідношення там втрат, які називає ну, Мадяр, ну, вони вражаючі. Тобто санітарні втрати там за місяць може бути до п'яти чоловік в його підрозділі, а кількість ліквідованих, ну, можна порахувати. Якщо п'ятдесят в день, то в місяць виходить півтори тисячі. <coughs> Це безпосередньо, я так розумію, його підрозділ. А загалом по всій лінії фронту, ще раз нагадаю, безпілотними системами знищується близько двадцяти тисяч російських військовослужбовців. Вбивається і калічиться. Потрібно всього-навсього подвоїти. Тобто має бути ще один Мадяр і ще одна бригада. І вся формула миру. Я ще раз до питань формули перемоги, формули миру від Володимира Зеленського. З Мадяром треба поговорити, і Мадяр розкаже, яка формула миру. Але у нас на це, ну, час не знаходиться. Ніколи цим займатися. Ну і декілька слів, звичайно, про вчорашню розмову між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Зрозуміло, що <coughs> Зеленський мусить розмовляти тепер після всього для того, щоб не дратувати Трампа і ще якийсь там місяць, а можливо тиждень чи два поотримувати якісь ракети, протиракети і таке інше. Ну, що мене тут вражає в цій ситуації, що, звичайно, Дональд Трамп взагалі людина, яка не схильна до критики, тим більше до самокритики, і в нього будь-яка телефонна розмова, вона прекрасна і чудова. І завжди вона там е- несе якісь перспективи і результат. Я думаю, що це буде ще тривати дуже довго, поки Дональд Трамп не втомиться розмовляти телефонами і озвучувати оці прес-релізи, чи за нього там хтось пише ці прес-релізи, що все, хороша була розмова і все було чудово. Тобто тут все виглядає, ну, погано і безперспективно. Звичайно, мене продовжують вражати наші експерти і аналітики. Я подивився шістнадцять хвилин Романа Безсмертного. Ну, а, важко мені це все коментувати. Ну, негативні в мене, звичайно, відгуки і думки. Чому я згадав про Романа Безсмертного <clears throat> і про всіх наших експертів? Тому що важливим блоком Тригерним таким блоком в інтерв'ю Мадяра, цьому невідомому інтерв'юеру, була відповідь щодо політичних перспектив. Політичних перспектив військовослужбовців і, зокрема, Мадяра. Вражаюча відповідь. Мадяр сказав, що як тільки буде оголошено про скасування воєнного стану, він знімає з себе піксель, військову форму і виїжджає за кордон. Причому забирає з собою весь підрозділ, тобто всі там п'ять тисяч людей. Чому він так робить? Тому що він не хоче приймати участь в політичному процесі в Україні. Це багато, ну, про що говорить. Звинувачувати, багато хто кинувся звинувачувати Мадяра, що так не можна, це несерйозно, як це можна воювати, а потім закликати виїжджати за кордон, залишати країну. Він каже, що на декілька років він хоче виїхати, щоб на це все не дивитися і цього всього бедламу не бачити. Ну, перше, що я хочу сказати, не можна з людини вимагати того, чого вона не може дати. Друге, що я хочу сказати, військовий – це не політик. Тут хочеться передати привіт усім, хто говорить про те, що військові підуть у владу і наведуть порядок. Військові можуть воювати. А кожен політик зобов'язаний мати військове начало і бути військовим, і могти бути військовим, чи в минулому бути військовим. А військовий, він не обов'язково має бути політиком. Це не його, а, так скажем, риси і властивості. Він може бути підприємцем потім. Так і планує, цим і планує займатися Мадяр після закінчення там війни. Що, в чому помиляється Мадяр? Що він не розуміє? Не дадуть йому так просто виїхати за кордон, і війна може, гаряча фаза закінчитися, але воєнний стан не закінчиться. І не так просто буде зіскочити з цього питання, і, очевидно, Мадяру все-таки доведеться зайнятися політикою. Хоча, ще раз повертаюся до оцього бажання наших військовослужбовців деяких після... Це ж не тільки Мадяр. Мадяр – це збірний образ. І от військовослужбовці говорять, що як тільки буде оголошене припинення воєнного стану, колись це відбудеться, вони одразу покидають країну. І за невдячності, і за те, що вони себе відчувають тут окремими. Не те, що самотніми, а окремими. Вони, їм складно буде інтегруватися взагалі в мирне життя, плюс в нечесне життя і так далі.
Це дуже серйозний виклик для країни, і це говорить про те, що у нас все погано. Погано в політикумі. І в цьому місці я перейду до кількох повідомлень про Юлію Тимошенко і Петра Олексійовича Порошенка, які мали якісь там кулуарні розмови з представниками команди Дональда Трампа, скажімо так, ходили тут в, в Україні, в Києві на оглядини, як люди, які мали би замінити Зеленського і стати зручними для того, щоб підписати якийсь ганебний мир. Повторююсь, Мадяр не веде мову про мир. Більше того, вважає, що люди, які ведуть мову про мир, завдають великої шкоди Україні, тому що дезорієнтують громадян, дезорієнтують населення перспективами швидкого припинення війни. Мовляв, якщо ми підпишемо мир, то війна закінчиться і так далі. Нічого цього всього не буде. Більше того, це шкодить загалом Збройним силам. Ще раз кажу, ми саме набрали крейсерську швидкість і формуємо потрібні підрозділи. У нас з'явилася далекобійна зброя і так далі, і тому подібне. І нам саме потрібно воювати. Нарешті ми стали готовими воювати. І саме от в цьому місці нас хочуть зупинити. І не випадково кажуть, що Дональд Трамп вчергове хоче врятувати Росію, як один із представників Сполучених Штатів Америки. До цього це робив Джо Байден, а тепер це хоче зробити Дональд Трамп. І коли нам розказують про те, що а ви військових спитали, а ви військових почули, я хочу відповісти, а військові не вимагають миру. І вони не кажуть, що нам потрібно зупинитися. Нам потрібно довести справу до кінця. Я хочу сказати, що Мадяр справив дуже позитивне враження. Людина, яка дуже практична, дуже з ясним і чітким розумом і дуже чітко формулює свої думки. Нічого зайвого не було сказано. От слухаєте на одному диханні, там година двадцять п'ять хвилин, по-моєму, інтерв'ю, слухається все на одному диханні чітко і, і нормально. Ну, єдине, що там можна поставити на швидкість півтора, тому що він повільно говорить. А так на більшій швидкості виглядає динамічна розмова і немає ніяких зажовувань, повторів і непотрібних якихось слів. Все продумано, все чітко і так далі. Тому я, повертаючись до наших оцих всіх політиків, Тимошенко, там, Порошенко і так далі. Порошенко несе, завдає шкоди Україні. Він говорить про те, що Росія не б'є по інфраструктурі, по цивільним об'єктам, по лікарням. Нам треба переглянути доктрину, припинити Повністю відмовитися від наступальних дій. Які наступальні дії? Курська операція – це не є наступальною дією, це оборонна дія. Ну, Петру Олексійовичу важко це пояснити після кондитерського бізнесу. І от саме отака поведінка наших політиків, як там Порошенко, Тимошенко, Зеленський, Єрмак і таке інше, і примушує наших військовослужбовців собі малювати такі траєкторії і такі перспективи малювати в житті, як виїзд за кордон. Ну, вдуматись тільки, саме на них, ну, розраховують в суспільстві, на їх авторитет, а вони самоусуваються фізично з життя країни. Вони навіть тут не розглядають можливість ведення своїх бізнес-справ. І це не привід звинувачувати Мадяра. Це привід звернути увагу на наших політиків і зробити висновок, що ну, військові не можуть бути політиками. Це не їхнє, це не їх талант, не їх хист. Це зовсім інша робота. І вони це вже відкритим текстом кажуть. Тому говорити про те, що право голосу в політиці мають тільки військові, це теж, ну, м'яко кажучи, ознаки незрілості і тупості. Ну, ось це те, що я хотів сказати з позитивних новин. Не знаю, чи <laughs> сам блог виявився позитивним, чи я це в позитивному ключі подав, але загалом, ну, подія обнадійлива і рекомендую вам подивитися. Інтерв'ю Мадяра десь у нього на ресурсі, два чи три дні тому воно їх вийшло. І я звернув на нього увагу, тому що Слава Дубина, колега, він сказав цифру про тридцять тисяч вбитих росіян саме дроноводами, тобто тими, хто працює з безпілотними системами. А всіх інших там це як бонус. Піхота і артилерія – це, це такий приємний бонус для військового успіху і для перемоги. Ну, гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.